Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Я прийшла в магазин секонд-хенду. Сьогодні передостанній день завозу. Я сподіваюся знайти щось дуже класне, тому що це не останній день, передостанній я теж люблю. Теж відносно недорого можна щось шукати. Але поки що я нічого такого не знайшла. Є красиві, приємні речі. Звичайно, можна, якщо є потреба, оновити свій гардероб. Ось такі ще з натуральної замші, або, можливо, ну, досить схожі на натуральну замшу від Mark Spencer. Ще були кеди від Adidas, но дуже в поганому стані, дуже брудні. Ось скільки є взуття. Як бачите, непогане, взуття, в принципі, непогане, но нічого такого теж вам немає. Від Next сподобалися туфлі з натуральної замші, поєднання натуральної шкіри і замші натуральної з декором, з такою пряжкою, з ланцюгом. І вони заважили сімдесят три гривні. Темно-синій колір, такі високі підбори, на вигляд, що ці підбори будуть зручними. І БУ тридцять фунтів на eBay продаються. Ну, вони в новесенькому стані, якби, але це вже якби з рук, продажа з рук, це не є магазин офіційний, а це вже хтось продає тридцять фунтів. Взуття досить, кажу, но, як бачите, я вирішила вам показати більше. Ще були тарілки. Тарілки мали вигляд ручної роботи, якоїсь мануфактури з таким листочком папороті. І побачила в такій тематиці дуже багато таких тарілок. Виявляється, вони якісь такі стильні, модні, різні мануфактури саме з листочками папороті виготовляють. Була ще ціла сімейка хрюшок, роботящі з трактором, і теж продаються ті фігурки на eBay. І я пішла дивитися сукні, спіднички, блузи. Яскраве, дуже багато всього є, але я це все перегортаю, один мас-маркет і один поліестер. Так що сьогодні я вже бачу, не буде густо по брендам. А, красива сукня, це від бренду Zara, це вважається недорогим брендом, хоча він в гривнях досить дорого зараз коштує. Ця сукня з поліестер, досить така симпатичненька, дівчача, майже двадцять гривень заважила. Були речі з етикетками. Ось така блуза, розшита лелітками золотими, ще з паперовою етикеткою.
А бренду я не знайшла, але цей бренд існує і є магазин з такою назвою. Він знаходиться в Франції, навіть є в Гуглі адрес цього магазину. Ось я дивлюся цих дві речі, вони мені сподобалися візуально, але їх брати, напевне, не буду. Но сукню я придивлюся від зараз, тому що мене просили схожу сукню, можливо, я її навіть заберу. Покупців трішки є, не можу сказати, що багато, і як для предостаннього дня могло би бути більше. Видно, що спідниця досить якісна, я одразу беру, побачила на цих бретельках бренд, бренд з такою дивною назвою, і я не хочу його повторювати, цю назву. А, ну, це преміальний бренд, навіть до люксу, англійський, красивий принт. Красивий принт. На сайті я не змогла вам ціни показати, тому що сайт хоче зареєструватися віскоза і шовк. Багато сайтів хоче, щоб ви створили аккаунт, були якби таким покупцем легальним, щоб вони могли вам товар пропонувати, якби, і тоді ви будете бачити ціни. Цю спідничку я розглядаю для покупки, вона мені дуже сподобалася. Віскоза і шовк натуральний. Ще сподобалася мені така спідниця візуальна, щоб вам показати. Вибита тканина, як жакардова, золотисто-чорна від Giorgio. Це мас-маркет англійський, це не є дорогий бренд, але деякі речі є досить непоганої якості. Багато цього бренду є із бавовни, з льону речі, тобто різні є в складі поліестер і металік, металева, металізована ниточка ця золотиста, сорок четвертий європейський. Спідничка красива, ошатна, пряма, на вихід. Спідничок було досить, але я зупинилася поки що на цій спідниці, де віскоза і натуральний шовк, вона в ідеальному стані і преміальний бренд. Суконь теж дуже багато, вони всі такі легесенькі, дорого не заважать, тому що вони легенький поліестер, нічого такого поки що я не знайшла, ні шерсті, ні якогось такого добротного бренду. Але милих суконь було дуже багато. Ось, наприклад, така сукня в яскравому червоному кольорі, розшита камінчиками, декором, талія підкреслена таким ремінчиком. І схожі сукні коштують в нас тисячу сто п'ятдесят гривень. Теж, якби пропонують на вихід такі сукні, можна їх на випускний цю сукню взяти схожу. Тобто такі святкові сукні були сьогодні в асортименті досить.
Від Лора Ешлі сподобалася сукня. На відео вона має вигляд кращий, я так бачу, чим була в реальності, по стану я маю на увазі. Трішки була якби тканина заношена, а я так бачу, тут не дуже видно, як коли, як яке освітлення, не такий якби яскравий колір, трішки стовідсотковий льон і підкладка поліестер. Це сумно, тому що ти купляєш льон, хочеш, щоб тіло відчувало натуральну тканину, а тобі опа. А, і так, от бокові кишеньки, така сукня БУ продається за сорок два долари на eBay. Ще така була в персиковому кольорі, теж ошатна сукня, красива, розшита по-багатому, спідниця з фатином. Були речі, як бачите, з етикеточками. Ціни досить комфортні, тому що передостанній день. Привернула увагу ось така сукня, вільна донизу, з трикотажною підкладкою. А цей верхній шар на дотик ніби віскозний такий шифон, но бірочки складом не було. Прекрасний принт, дуже красивий, дуже соковитий. Трикотажна сукня, теж відомий досить бренд англійський, яскравий принт і якість досить була хороша. Я не дивилася на бірочку зі складом, але таке відчуття було, що це котоновий склад. По шарфам теж нічого не було, і я ось йду, і в мене вже починає складуватися враження, що речі, напевне, вже продавалися з інших магазинів, бо дуже видно по речах, що перебрано. Ну, таке в мене особисте відчуття, хоча, бачите, є непогані речі, але все ж таки, все ж таки. Від Jaeger, це англійський преміум бренд, можна сказати, що навіть до люксу, кардиган легкої в'язки. Ціни досить високі на офіційному сайті, навіть є сто сорок фунтів річ коштує, ну, в середньому можна сказати, що речі в середньому п'ятдесят-шістдесят фунтів, є і по двісті фунтів, є дещо за сорок фунтів. Вважається якісним, класним брендом, непоганий стан по десятибальній шкалі на сім, трішки котунці є під рукавами. Я не маю для кого, хоча він не має ні дирочки, ні нічого. І з таким декором, ну це такий декор-бант, якби Я думала, чи його брати, чи ні, буду мати для кого. Ну, все ж таки я його залишаю, напевне. Буду думати. Такі джинси з розривами, ну, я показую те, що, на мій погляд, більш таке сучасніше, є носибельніше, чим інші речі, які я бачу. Джинсів теж досить багато, і останній час їх в дійсності досить багато, але вони такі всі слім, з низенькими посадками. Такі, бачите, от, якби, ну, нема поки що такого показати. Від Gap були непогані джинси, потрібно лише їх попрати і розпрасувати коліна, вибиті коліна, чуть-чуть, правда. Саме більше ось ці джинси привернули мою увагу, тому що вони якісні, бренд преміальний, досить хороший, речі від цього бренду дорого коштують. Ну, нічого більше такого я не могла знайти. Знову сукні, суконь досить багато. Я трішки пройдуся ще по сукнях і вам покажу, який є асортимент. Бачите, весь мас-маркет. Сукні цікаві, якщо є потреба, можна їх собі придбати. Ну, як бачите, ніхто не біжить в секонд, хоча сьогодні можна купити досить дешево якусь сукню. Ось, наприклад, така вона на запах, зав'язується збоку, з мережева рукава, вона поліамід, поліестер, але фасон сам дуже красивий. Це теж яскрава красива сукня, вона заважить копійки від River Island, від а, англійського бренду. Так, я от думаю, брати мені чи ні цей кардиганчик. І ще знайшла кардиган досить щільної в'язки, це вже вінтаж. Колір такий зелений, такий болотянистий, є на бірочці знак шерсті. Не знаю, сподобався. Добротний, видно, що це добротний кардиган, але він вінтажний, трішки важкуватий. І я його залишаю, хоча він ціленький, немає котунців. За все, що далі я не бралася, було практично в такому стані. І я кажу, що в мене склалося враження, що цей товар вже продавався. По багатьох речах видно, що ці речі довго висіли на вішаках, що вже повитягувалися.
В непоганому стані світшот. І такої тематики світшоти зараз актуальні, продаються на різних сайтах, і теж навіть на українських сайтах продаються, досить схожі. Від мас-маркету такий джемпер. Стан теж по десятибальній шкалі на чотири, можна його носити, він в задовільному стані, немає ні плям, немає ніяких дефектів, лише є котонці. Це від англійського бренду Ту. І такий джемпер продається на одному з українських маркетплейсів за чотириста п'ятдесят гривень. Недешево, скажу. Він красивий, цей джемпер, но самий стан ледве задовільний. Текстилю було досить, прям з ящиків він випадав багато-багато, і, можливо, там були непогані якісь речі, непоганий текстиль. Ось такий плед. Видно, що він якісний, добротний, фабричний, і це стовідсотковий котон. Все таке непоганий гольф, непоганий джемпер, але бачите, в якому він стані жахливому, просто його виносили. Це стовідсоткова шерсть, без дирочок, але його залюбили. Ще такий від Dorothy Perkins джемпер. Це собачка або, ну це швидше всього, що це якби фрагменти мордочки собаки. Оверсайз. А це вже непоганий стан. Двадцятка англійська. Сподівалася, що серед жакетів, серед верхнього одягу я знайду щось класненьке. Поки що пусто, не завжди може бути густо. Як коли, як пощастить, як будуть завози. Зелений колір такий трав'янистий, до ківі, добротне напівпальто або такий теплий жакет. В досить непоганому стані. Якість хороша, в складі поліестер, віскоза, еластан. Також була чоловіча шкіряна куртка в непоганому стані. Цей бомбер вже більш сучасний, теж мас-маркет, але він класненький, стильненький, але більш нічого такого немає, тому показую весь асортимент, ну не весь, а деякі речі класненькі. Ось ця курточка, який має вигляд.
І знову знахідка від Єгер, це англійський преміальний бренд ближче до люксу. Комір забруднений від того, що носили, але в цілому жакет в досить хорошому стані. Цупка тканина в смужку на один гудзик. Зараз схожі продаються в Зарі біля двох тисяч гривень. Це котон. Пішла дивитися сумки і поруч іграшки, кепка від Марвель валялася. Іграшок було досить, навіть був Вінні-Пух для передостаннього дня, це дивно. Но часи міняються, і раніше такі іграшки в перший день забирали, зараз вони є. Була панамка дитяча, сумки, сумки, все, що а, залишилося. Видно, що вони перебрані і не один завіз. Можливо, додали трішки товару, але в основному таке враження складується, що багато є товару, який вже продавався. Ну, це моя особиста думка, вона може бути суб'єктивною. З натуральної замші і шкіри сумочка. Це мене здивувало, що серед того всього, що нічого не було, в ідеальному практично стані така сумка була. Вона багато не заважить, тому що вона легесенька досить. Я відкрила всередині, щоб подивитися на бренд, але бренду не було, не було бірочки з тим, що який це склад, ну і так і видно, що це натуральна замша. І практично ідеальний стан. Це мене дуже здивувало. Сподіваюся, її заберуть сьогодні, а завтра. Ось така сумочка. Залишаю цю сумку, вона мені не потрібна. Від Guess була сумка, але не вистачає однієї цифри. А це шкірзам, єдина оця червона коралова сумка. Ця сумка мені теж сподобалася, це шкірзам, але досить цупкий, тримає форму, ручки не пошкоджені, така мінімалістична сумка досить. Недорогий теж бренд. Ручки металеві і ще з шкірзамом. Ну, сумка сама стильна і досить непогана. Жирафка в ідеальному стані, це не дешевий бренд. Така мила досить, з вельветовими тими плямками комбінована.
І такі жирафки продаються досить дорого на Poshmark, на eBay. Іграшок було досить. Ще подивилася жакети, і від Next непоганий жакет, він базовий, в ідеальному стані, в клітинку. Така класика. В складі поліестер, віскоза, еластан, стандартна костюмна тканина. Англійський бренд, якість досить висока. Більше нічого такого я не знайшла і вирішила заокругляти своє перебування в цьому магазині. Ще сподобалася сорочка, яка мала вигляд віскозної тканини в ідеальному стані від бренду Next, але бокова бірочка була зрізана, склад зрізаний, хоча я впевнена, що тут віскоза, я її залишаю, а поруч валявся шарф в маки в досить хорошому стані, але, на жаль, мені не потрібний, я його теж залишаю. Видно, що це якісний фірмовий шарф, стовідсоткова віскоза. Цю спідничку я забираю. Тут віскоза і натуральний шовк, ідеальний стан. А цю сукню від Zara я крутила, думала, думала, не маю я для кого і залишила, і вона з поліестеру. У нас погода похмура, дощова. Я повертаюся додому, у мене єдина покупочка – це спідниця. Всім па-па і до зустрічі у новому відео.